Чи можуть перевіряти військово-облікові документи? Так, можуть. Це можуть робити як поліцейські, так і представники ТЦК. Але зверніть увагу на процедуру, за якою це має відбуватися. Постанова Кабміну 560 приписує робити так. Під час перевірки військово-облікового документа уповноважений представник ТЦК зобов'язаний назвати своє прізвище, власне ім'я та по батькові за наявності, посаду, а також пред'явити службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки, разом із паспортом громадянина, посвідченням офіцера, військовим квитком. Поліцейські мають відрекомендуватися, тобто назвати свою посаду, звання та прізвище та пред'явити на вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитися з ним, не випускаючи його із рук. Варто запам'ятати чи записати інформацію про правоохоронців. Це полегшить у подальшому оскарження тих їх рішень, дій чи бездіяльності, які мають ознаки незаконних.